Мінна безпека, що таке стрес та чому потрібна фізична активність. У Прилуках пройшла не лекція з відомим шоуменом Олександром Педаном.
Захід називається «Не лекції два нуль», як бачите, тому що ми минулого року об'їздили двадцять п'ять міст і читали дітям мінну безпеку, зокрема. Цього року вирішили не зупинятись, тому що є області, зокрема і Чернігівська, які мають таку величезну проблему. І ми розуміємо, що розміновувати Україну будуть мінімум років десять-двадцять, ніхто не знає скільки, а діти ростуть, діти живуть, рухаються, граються і так далі, тому це для них вкрай важлива інформація.
Не лекція – це неформальне спілкування про безпечне поводження з мінами, про те, як зберегти ментальне здоров'я у стресових ситуаціях. Олександр Педан наголошує, сьогодні діти знаходяться у стані стресу, а батьки, на жаль, цього часто не помічають. І нині з дітьми варто говорити як ніколи, адже ми живемо в умовах війни.
Ми робимо цей захід разом із ЮНІСЕФ Україна і громадською організацією YouMind. І цього року ми вирішили проїхати і зробити сто заходів. Це дев'ятнадцятий захід у нас поспіль. У нас була Миколаївська область, потім Одеська, тепер Чернігівська. От, і ми доїхали до Прилук. І сьогодні в ліцеї номер п'ять будемо спілкуватися наживо з дітками. Головна тема – це культура безпеки в цілому. Вона складається з мінної безпеки, з безпеки е, назовні, на вулиці, в приміщеннях і так далі. А ментальне здоров'я. Ми навіть говоримо з дітками про сексуальне насильство, що це є, як його не допустити і що робити в разі, якщо таке сталося. Причому з дітками будь-якого віку, і це правильно, вони дуже класно реагують, не так, як їхні батьки бояться про це говорити. Ми говоримо про важливість навчання, про фізичну активність, ну і взагалі просто підіймаємо дітям максимально настрій. Ну і, і в такій інтерактивній формі, ви побачите, вкладаємо їм дуже важливу інформацію.
Не лекція від Олександра Педана відбулася в інтерактивній напівігровій формі. Прослухати її в укритті п'ятого ліцею зібралося понад дві сотні прилуцьких школярів з різних навчальних закладів. Дітей ділять на команди, роздають пульти, аби ті шляхом голосування приймали активну участь в обговоренні. Стартують зі знайомства з відомим шоуменом.
Педан моє справжнє прізвище, так і є з дитинства, по паспорту, все, Педан, хочете доведу, в мене є дія. Будь ласочка. Вірите? Фу, слава Богу. А хтось мене минулого разу каже, е, а покажіть, я сфоткаю собі, візьму на вас кредит. От, це Педан Олександр Сергійович. Та ні, є, написано, правда? Є, окей. Отже, насправді я Педан, я родом з Хмельниччини і маю тік-ток з донькою, називається він Педан може, тому що моя донька теж Педан. Зрозуміло, як будемо діяти? Вийшло? Радились, голосували, а тепер найголовніше. Ви не просто будете обирати правильні чи неправильні варіанти, ви будете керувати нашою лекцією. Як, знаєте, серіали є такі на Нетфліксі, коли там ви обираєте, що буде далі, вкусить мене змія чи ні?
Я сподіваюся, такого сьогодні не буде.
Прилуцьким школярам надзвичайно припав до душі захід такого формату, під час якого доступною мовою їм вкотре нагадали, що потрібно робити під час повітряної тривоги та як поводити себе, коли знаходиш підозрілий предмет або коли в тебе депресія.
Депресія – це вже коли оці всі наші е, фактори, це всі наші симптоми, про які ми проговорили, тривають вже не один день, а більше двох тижнів. Зрозуміло? Якщо ви один-два дні за щось переживаєте, це ок, ми це говорили. Це нормально, треба про це поговорити. Але якщо більше двох тижнів ви бачите в себе або в когось з ваших друзів, сім'ї ось такі симптоми, то треба звернутися до е, професіонала.
Заряд позитивних емоцій та багато корисної інформації здобула під час зустрічі учениця п'ятого ліцею Карина. Вона задоволена, що спілкування було неформальним.
Дійсно, дуже цікаво дізнатися більше про якісь техніки безпеки, про, ну, взагалі, <laughs> як правильно діяти в цій, ну, в стані війни, в наші такі важкі часи. Це дійсно дуже необхідно. Тим більше, побачивши, що м- це будуть представляти такі, ну, відомі доволі люди, це дійсно стало цікаво.
По завершенню заходу усі учасники виявили бажання особисто познайомитися з ведучим Олександром Педаном, зробити фото на згадку та отримали прикольні подарунки.